Так сталося історично, що завжди церква вона впливає на свідомість громадян. Нам не можна втрачати українську мову, не можна її забувати. І так само нам не можна втрачати українську церкву. Завжди меншість людей робить якісь зміни в суспільстві.
Насправді це якийсь кайф, коли ти займаєшся тим, що, що тобі подобалося з дитинства. Ну, уявіть, ну, небагато ж людей е, ну, займаються в жи- по життю тим, чим їм хочеться. Мене, до речі, вчора, Марина, хитало знову.
Мне тоже.
Да?
Да, да.
Я думала, тільки мене.
Я пришла, села, и меня так.
Я постійно відчувала це хитання. Ілля, не цей. Жодна наливайка не працює ввечері. Вся молодь на спортмайданчиках. Кажу, це вселяє надію.
Я живу в Маріуполі все своє життя. Таке індустріальне місто, жителям якого неправильно нав'язувалось довгі роки, що от заводи – це наше все. Світає, Господи, світає, земля у росах, як в парчі. Марія, Діво Пресвятая, це ти так плакала вночі. Якісь он квіти сині-сині, на голу цеглу повелись. Співає ранок по росині, як в нас під хатою колись. Ілля. Храм цей з'явився вже десь двадцять два роки точно. Придбали цю будівлю, яка була морським пароходством, почали реконструкцію. Не було там десь підлоги, десь стелі не було, десь стіни близькі. Я пам'ятаю, коли була маленька, я часто сюди підіймалась.
Прям її теж можна так обняти.
Всех пообнимали.
Да. Добрий ранок.
Три роки тому от, виникла така ідея розписати храм українським орнаментом петриківським. Але на той час ще храм був не готовий, стіни були не підготовлені. Можливо, просто цей проєкт мав вистоятись оці три роки. От, і якось так все притихло.
Храм був ще не добудований, ще зовні були роботи. Ну і так літо пройшло, ну, не, не довели до кінця. І вже в цьому році вирішили таки розписати. Все, котик, я полезла. Давай, пока.
Ми познайомились з таким волонтером місцевим маріупольським Кирилом Делімбаєвим. Одного з днів він приїхав, ми його провели екскурсію на другий поверх. А чому, каже, ви не розписуєте його зовні? Був же такий проєкт. Він запропонував нам спробувати зробити волонтерський проєкт, написав пост в Фейсбуці, і тоді люди потихеньку почали фінансувати. Долучилося загалом десь триста п'ятдесят людей. Вдалося зібрати десять тисяч доларів за два з половиною місяці.
Я приїхала сюди п'ятнадцятого червня, приїхали, подивилися. І вже, здається, шістнадцятого, шістнадцятого, здається, ми приступили вже до розпису.
Да, Оля зібралася і приїхала. Кирил їй подзвонив, запропонував, ну, зможеш взяти участь в такому проєкті? Вона сказала, зможу, і, і все, і, власне, п'ятнадцятого червня вона вже була тут.
За найбільший петриківський розпис, ну, от наймасштабніший. Є прикрашені храми, але в таких масштабах це перший. Покликали, ну, щось запропонувати їм. Ну, а що я можу запропонувати, коли я художник петриківського розпису? Ну, звісно, що я запропонувала петриківський розпис. Він позитивний. Навіть якщо ти сідаєш трошки на щось там розлючений, роздратований, все одно заспокоюєшся і починаєш виводити. Мабуть, оця плавність тих ліній, переходів, поєднання кольорів налаштовує, скажімо так, заспокоює і дарує гарний настрій.
Біля воріт юрмилися цікаві, чого вже там ті люди не верзуть. Вже кат пройшов, аж грухнуло в Полтаві. Везуть Марусю, людоньки везуть. Везуть Марусю за далекі гони, за сиве море тої ковили. Уже голів судейських макогони в степу на вітрі мідно загули. Вже п'яний дзись ведмежу губу кривить, все поводи натягує, гаття, а там в степу, а там в степу, як привид, стоять оті ворота в небуття.
Під час роботи в процесі розпису найбільше мені подобається спілкування. Майже ніколи не працюємо мовчки, ділимося якимись життєвими історіями, намагаємося знайти якісь виходи з своїх ситуацій.
Дуже важливо, коли є з ким поспілкуватися, слухаємо музику, читаємо, <laughs> я не знаю, ділимося якимись секретами. Ну, дві дівчини працюють, що нам нема про що порозмовляти. <laughs> Саме складне, да, це була для мене висота. Бо, в принципі, розпис фасаду це вже не вперше, в принципі, в моїй практиці. Нічого складного для мене немає, бо я вже знаю, як з цим працювати. А от саме висота, да, це одне з складніших.
Я піднялася сюди на другий поверх і якраз познайомилась з Олею, коли вона спустилась з дзвіниці. Вона була трошки налякана висотою, але вже зараз це позаду.
Я коли приїхала, я на це все дивилася знизу. Я, я не хотіла думати про те, що мені треба, треба буде лізти туди. Виявляється, можна звикнути до висоти. Я коли починала працювати отут, спочатку починаємо з першого поверха, потім другий, потім третій, потім далі. І так піднімаєшся кожен день на поверх вище ліса і розумієш, що в принципі, ну, звикаєш. Все можна приборкати, навіть страх.
І все, і досить, засинаєш, така непам'ять огрота. А що тепер, Марусю, знаєш, що значить в світі самота? Ніхто до тебе не озветься, хоч би й покликала кого, лише об стіни обіб'ється луна од голосу твого.
Оля мені вже сказала, що в неї це літо буде асоці... асоціюватись з Марусею Чурай, тому що так сталося, що ми на дзвіниці, коли працювали, так як вишка, ну, нас обмежує в русі, там було, що я могла завершити свій орнамент, а Оля ще свій робить. І тому я просто сиділа. І тоді Оля вже сказала мені, ти щось мені розкажи або почитай.
Пропустіть матір, хай стане ближче. Хто-хто, а вона заслужила. Перехрестіться, яку матір? Та Грицькову. А, Грицькову. Марусину ж не випустили з міста, вона ж така вже там, напівжива.
В принципі, я люблю творчість Ліни Костенко.
Я її спитала, чи вона читала Марусю Чурай, вона сказала ні.
Якось так склалося, що ні. І вона почала мені читати. Ну, нам, не можна сказати. Їй подобається, мені подобається, класно.
Аж навіть кат не витримав, зачовгав, заніс мішок, узявшись за краї, чи щоб вона не бачила нічого, чи так нестерпно бачити її.
Це в нас центральний вхід. Тут буде у нас бібліотека та церковна лавка. А, можемо подивитись. Тут планується клас недільної школи. Це ж ми не просто церкву розписуємо. Ми хотіли би, щоб ця церква була таким місцем не тільки куди люди можуть прийти помолитись або, ну, взяти участь в якихось таїнствах церковних, а також місцем, де вони зможуть і культурно чимось збагатитись. Плануємо робити і Оліну виставку також в кінці проєкту, і місцевих художників також залучати людей до цього. Тобто якась така освітня, просвітницька діяльність.
Один поверх, два поверх, три поверх, чотири поверха. Там чотири поверха.
Стереотипи, звісно, є, що це типу шароварщина, що це от, типу, брелки, там, ну, чи що, ну, от така дрібна сувенірка. Але насправді петриківський розпис, мені здається, цінніший набагато, бо він дуже різний може бути. Його можна органічно використовувати як в інтер'єрі, в екстер'єрі, ну, у даному випадку. Бачите, ми розписуємо храм. Це ж не брелок, правильно, і це не дощечка на кухню чи щось таке дрібне. Моя така ціль, місія, <laughs> мабуть, вивести Петриківку із цього русла, от шароварщини.
Їй говорили, а вона не чула, і тільки коли матір підвели, вона відразу наче спам'яталась і отхитнулась від того стовпа, і якось наче здалеку верталась, чогось вперед руками, як сліпа, і ще бліда, і ще мов крейда біла, а наче й усміхалась, лебеділа. От бачите, мамо, все й обійшлося, і цілувала матері волосся.
Важливо було мати на Сході тут українську церкву. Можна сказати, що Православна церква України є певним осередком українськості.
Зараз про е, українську церкву дізнаються набагато більше людей. Це приверне увагу і до української культури, і до української церкви, і взагалі до Маріуполя, і взагалі до України, я думаю. Це така велика робота, що, мені здається, взагалі всю значимість от її я буду ще потім розуміти з часом. А взагалі який там кінець?
Я не скажу. Я не скажу.
Так а ти мені так і не дочитала, да?
Ні, я не дочитала.
А вдруг мене так і не буде часу почитати?
Буде, буде час. Я його з початку війни переосмислила Маріуполь, я його полюбила. І для мене більше України тут. Бачу свою роль тут, в тому, щоб розвивати її тут. Ми можемо багато змінити самі. Людям вже не так байдуже, як це було до війни. Багато жителів просто страждають від екології. Ми мріємо про те, що заводи закриються, і в нас буде класне туристичне місто з морем і з різними об'єктами культурними і просвітницькими.